Всім hello! Хочу сказати, що з цього відео, це наш перший урок, ви починаєте свою подорож в англійську мову. Легко, цікаво та ефективно. І одразу я хочу вас попросити, щоб ви з голови прибрали всі свої кордони. Що англійська – це складно, англійська – це щось недосяжне, англійська – це про 16 тисяч мільйонів граматичних часів. Ні. Ви не майбутні викладачі, ви не майбутні професори. Ви просто хочете вільно спілкуватися, розуміти інших, щоб вас розуміли, щось вміти купити за кордоном, забронювати квитки, піти в ресторан і не трястися над цим меню. А для цього вам потрібна лише база, база з граматики і, звичайно ж, лексика. Одразу кажу вам, що граматика – це тісто, а лексика – це начинка. Чим більше начинки, всі ми знаємо, тим смачніше. Тому так, розібратися треба в базовій граматиці і вчити більше лексики. І якраз я вам з цим допоможу. Допоможу вам розговоритися, зрозуміти цю граматику і відпрацювати. І якраз сьогодні ми з вами починаємо з теперішнього часу. Цей урок буде складатися з двох частин. По теперішній час він складається з дієслова to be і present simple. Перша частинка буде про дієслово to be. Але зараз поговоримо про те, що за цей урок ви навчитеся. Ви дізнаєтесь, що таке to be і з чим його їдять. Розберемо структуру теперішнього часу, to be і коли їх використовувати. Звичайно ж, буде практика та відпрацювання to be і present simple. Також після кожного заняття в закритому телеграм-каналі ви будете отримувати методичний пакет. Це таблички, завдання, лайфхаки, пинки під зад, буде чат зі мною, з експертом, де, якщо будуть виникати якісь питання, я вам завжди допоможу. Ось так. Тому here we go. Поїхали. І що ж таке це страшне дієслово to be? Чого його так всі бояться? І воно є в минулому часі, past simple, є в теперішньому часі і є в майбутньому часі. Чому? Англійське речення, воно таке більш жорсткіше, в ньому більше правил, я вам так скажу. В тому плані, що, наприклад, українське речення можна сказати: я йду гуляти, гуляти йду я, йду гуляти я. В англійській мові такого робити не можна. Там підмет, присудок, все інше. Я йду гуляти. Все. Також англійське речення повинно бути завжди з дієсловом. Сподіваюсь, ви його, ну, ви знаєте, що таке дієслово. Якщо ні, то це просто що робити, що зробити. Тобто бігати, стрибати, малювати повинна бути дія.
І от, якщо українське речення може бути без звичайних дієслів, там, наприклад, я вчитель, да? Тут немає дієслова. В англійській мові воно повинно бути. І якраз verb to be – це наше штучне дієслово, яке нам допомагає впихнути в речення дієслово. Тобто, наприклад, я живу в Полтаві. Тут є дієслово жити. To be ми не можемо використати. Буде просто I live in Poltava. Але я вчитель, я доктор, він студент. Тут дієслів немає. І тому ми сьогодні якраз поговоримо про verb to be, про штучне дієслово в теперішньому часі. Ми будемо розбирати і в минулому, і в майбутньому, але це трішки пізніше. Сьогодні про am, is, are. Зараз ми з вами розберемо стверджувальне. В теперішньому часі існує три to be. Am, is, are. Am для I, для я, I am Karina. Are для you, we, they, ти, ви, ми, вони. Чому тут написано ти, ви? В українській мові ми розрізняємо ти і ви. Тобто ти – це там для товариша, для когось близького, а ви – це там більш для невідомої людини, там для вчителів, професорів, тобто коли ми з повагою звертаємося. В англійській мові такого немає, у них для всіх you. Але від контексту вони там самі собі в голові перекладають, де ти, де ви. <laughs> От. We – це ми, they – це вони. І is для he, she, it. Він, вона, воно. Ну, наприклад, я студент. I am a student. Вона вчителька. She is a teacher. Вони друзі. They are friends. Дієслів немає, тому ми будемо використовувати am, is, are. По стверджувальному, в принципі, все. Вам треба просто запам'ятати. Три to be. Am, is, are. Am для I, is для he, she, it і are для you, we, they. Ідемо до заперечного. Там ще проще. Просто ми до am, is, are додаємо not. Щоб нам, наприклад, сказати, я не вчитель, вона не студент, ми не діти в такому плані. Тобто ми до am, is, are додаємо not. Ще хочу наголосити, що американці, англійці, та й в принципі всі люди, вони у нас ліниві. Тому в розмовній мові ви почуєте більш такі скорочення, тобто не I am not, вони коротко скажуть I'm not. Не you are not, а you aren't. Ще можна почути як aren't. He is not. He isn't. Що так, що так правильно. Але чому я вам це поясню? Щоб ваші вушка звикали до цього, щоб ви мали розуміти, що вам скажуть інші люди. А якщо це ще й англієць, то таке. От. Тому заперечне. До am, is, are додаємо not. Ну, наприклад, я не лікар. I am not a doctor. Він не мій брат. He isn't my brother. Там, ми не запізнюємося. We aren't late. Там, вони не втомлені. They aren't tired. Тощо. Ідемо до питання.
Що з приводу питань? Ми наше просто am, is, are виносимо наперед, викидаємо, надоїли вони нам всередині, викинули їх наперед. І таким самим ми утворюємо запитання. Чи я вчитель? Am I teacher? Чи він мій брат? Is he my brother? Там, чи вони тут? Are they here? Чи вона твоя сестра? Is she your sister? Просто, щоб утворити запитання, ми am, is, are виносимо наперед. В принципі, по структурі все. Ви, коли будете виконувати домашку, у вас всі ці таблиці будуть вкупі. Поки ви ще навчаєтесь, поки воно у вас ще там не осіло в голові, таблички повинні бути перед очима, бо так будете робити помилки. Взагалі, з приводу помилок, робіть їх. Робіть помилки, не бійтеся робити помилки. Помилки – це добре, ви на цьому вчитесь. Але поки ви тільки це для вас нове, таблички, якщо можете, ще й роздрукуйте. Заведіть окремий зошит, всі таблички подрукуйте, попідписуйте їх, якщо там present simple, to be. І от виконуєте домашку, виконуєте вправу. Бачите I, все, ідете до I, бачите, якщо це стверджує I am, заперечне I am not, питання, виносимо am I. Тобто таблички перед очима, поки воно для вас свіженьке, новеньке. От. Тому трішки я хочу підсумувати, що дієслово to be, воно використовується, коли немає звичайних дієслів. Бігати, стрибати, малювати, там run, jump, draw, cook, live тощо. Бо англійські речення завжди дієсловом. Або звичайними, ось такими, або зі штучним дієсловом to be. І якщо ми говоримо за теперішній час, їх три. Am, is, are. Am для I, is для he, she і are для you, we, they. А тепер трішки практики. У вас в телеграм-каналі буде більше практики, бо чим більше, тим краще. Бо у нас працює ще й візуальна пам'ять. І от, як ми будемо проводити практику з вами під час уроку? Там одне-два робимо разом, далі ви робите самостійно. Ви ставите на паузу, робите у себе в зошиті, або там на телефоні, де вам зручно. От. Потім ви включаєте відео і перевіряєте себе. В домашці я буду вам надсилати такі вправи, онлайн-вправи, щоб ви в кінці могли себе і перевірити. От. І тепер дивимося. У нас є стверджувальне, нам треба утворити заперечне, треба утворити питання. Треба утворити питання. І от, наприклад, я бачу, що йде мова про she is. Тобто все в заперечному в питанні буде крутитися навколо цього. Стверджувальне, she is a teacher. Тут треба утворити заперечення. Я розумію, що мені просто до is треба додати not. І буде зараз.
My bad. О, ідемо далі. І от, наприклад, заперечне. She is not a teacher. Вона не вчитель, ну або скорочено she isn't. She isn't a teacher. She isn't a teacher. Далі йдемо. Треба запитати, чи вона вчитель? Я знаю, що, я розумна, я вже продивилася. Я знаю, що is треба викинути наперед, воно мені втошнилось всередині. І все. Is she a teacher? Все, на цьому все. Треба просто запам'ятати, з ким am, з ким is і з ким are. І все крутиться навколо них. Тепер, будь ласка, поставте собі на паузу і зробіть друге, третє. Бачите? There. Тут сховано they are. They are in Berlin. Вони в Берліні. It's a nice day. Тут також сховано it is. От я вам тут напишу, що це they are, а це it is. It is. It's a nice day. Це гарний день. Утворіть заперечне і питання. Ставите на паузу. Ну що, а тепер перевіряємо вас. Дивимося. They are in Berlin. Мені треба сказати, що вони не в Берліні. Я до are просто додаю not. They are not in Berlin. Або скорочено aren't. Далі. Мені треба запитати, чи вони в Берліні? Я знаю, що мені треба to be викинути наперед. Are they in Berlin? Все. Ідемо далі. Це гарний день. Мені треба сказати, це не гарний день. Я просто до is додам not. It isn't a nice day. А тут мені треба запитати, чи це гарний день, чи сьогодні там гарний, хороший день. Мені просто is наперед. Так і зроблю. Is it a nice day? Тому на цьому все. Про to be я вважаю, що більше нема чого розбирати. Тут все просто. Тому перша частина завершена. Ви її прогляньте. Не переходьте до другої частини, поки ви не зробите в домашці практику по to be, щоб воно у вас трішки вклалося в голові. Тільки ви там проглянете таблички, зробите домашку, більш-менш не виникає питань, навіть якщо в домашці є помилки, обновіть сторінку, зробіть ще раз. Ще є помилки, обновіть сторінку, зробіть ще раз. В такому плані. І далі вже переходьте до другої частини. Друга частина – це у нас буде про present simple, про теперішній час. Там ще проще. Тому всім peace, дякую, що були зі мною. До зустрічі в другій частині та в інших уроках.